тридцять третьому році стояла холодна весна, на землі ні крихти хліба, ні зернини, ні травинки. Була весна, а небо мовчало. Села чорніли без диму, земля не родила, бо хліб забрали. А в хатах тихо згасали люди, мільйони українців, серед них тисячі дітей, що мріяли про окраєць хліба і про яблуко.
Учора я бачила хліб. Тільки у вісні. Мама різала його тонкими скибками, давала мені, усміхалась. А коли прокинулась, на столі порожньо. Сьогодні вітер приніс нам запах яблука. Я бігла шукати, але знайшла лише гілку без плодів. А мама казала, що завтра принесе хліба. Але завтра не прийшло. Якби хоч яблуко, якби хоч крихітку, я би поділилась з усіма.
Ти чого тут сама?
Мама пішла давно. Я думала, повернеться з хлібом, а ти?
А мене бабуся залишила в хаті, сказала: сиди, нікуди не йди, а потім стало тихо.
Ти голодний?
Уже й не знаю. Голод, він як тінь. Спочатку був міг, а потім просто порожньо. Дивись, я знайшов під старою яблунею, єдине. Може, його забула пташка?
Справжнє яблуко?
Так, справжнє, і я приніс його тобі.
Мені, але ж ти теж голодний.
Їж, будь ласка, ти слабша, я потім знайду ще.
Ні, разом. Так мама вчила. Ділитися навіть крихтою.
Може, ще виросте.
Виросте обов'язково. Тільки щоб ніхто не забирав його в дітей.
Давай помолимось, щоб у ті, щоб усі ті, хто голодний, не втратили віру.
Щоб хліб повернувся в наші домівки, і мами більше ніколи не плакали.
Так, вони були лише дітьми. У них забрали дитинство, хліб, дім, батьків, але не забрали доброти, бо навіть тоді, коли навколо смерть, вони ділилися останнім яблуком.